Я страдаю от галлюцинаций каждый день. Обычно я в порядке, но мне нужно следить за такими типами галлюцинаций. Не исчезающие, преследующие меня предупреждения. Если я меня э, упаду в обморок, когда это пройдет, я могу расслабиться. Возьми лекарство. Возьми лекарство. Суки. Кто там стукає? Та де ти, блядь? Єба! Кто ти, блядь? Кто ти воїн? Пока не могу. Я не хочу. Подивіться на це, блядь. Ладно, поки похожу тут. Що тут є в нас? Парашка. Ходити в туалет ми не можемо. Та ти доїбалося, блядь. Ладно, давай відкриємо ті двері. Добрий день. Опа. А лікарство просто дало. Я переживав. День другий. Так, далі щось поміняли щось. М, Я можу розслабитися, лікарства. Треба лялька якась. Чесно, мені кажеться, що тут, блядь, маньяк я, а не хтось інший. Так, і що, що, що робить, що? Туалет. Опять? Не похуй, я ебашу таблетки. Перше. Ладно. Если... А, так можно было. Если галлюцинация исчезнет, то вернуться к норме, двери можно безопасно открыть. Если галлюцинация не проходит, принимай лекарства. Як це понятно?
Breaking news. Multiple severely mutilated bodies have been discovered at a villa.
Не можу виключити телек. Не хочу це слухати.
All victims were found with violent external wounds. Various medical instruments at the villa.
Треба подивитися, що там в глазку є хтось.
Investigators are focusing on the possibility that the
А, і так можу робити? Вроді нікого нема. Так, Мона Ліза, Чингісхан, жертвы были изуродованы, кто мог такое сделать и зачем? Це я зробив? Це я зробив. Ну ладно. Опа. Це лампочка своїм датчиком руху. Принимает лекарства. Ну, ні, ну галюцинацій нема, добрий день. Що надо? Ага. Ого. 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 Є камера. Опять ця жаба.
Hello, motherfucker.
О, блядь. Тетю, йдіть нахуй. Дайте мені лікарство. Дайте лікарство. Ух.
Фух. Так, ладно. О, це було, кстати, стрьомно. Так, до, до тебе, підараса, я більше підходити не буду. Дивимося, що у нас в ванні, бля, происходит. Якась движуха може. Понял. Кстати, удивительно, но я в зеркале не отображаюсь. Двері, як закрити двері? Я тут сховаюся. Що це таке? Ладно, давай підемо подивимося. Ми сильні, ми зможемо. Що це за... Убіжаль! Убіжать! Бігу! Бегу! Бегу! Фу. День чотири. Так. Ця комуналка мене вже задовбала. Абсолютно стрьомна хуєта. Опять! Добрий день. Так, показуй. Предмети, блядь, свої в руках. Ага. Давай відкриємо. Все? Блядь. Так, я понял, ця ігра мене просто знаменитым на сейчас. Да все, все, выкинь її. Я не могу сказать, действительно ли кукла говорила, мне просто казалось. У. А, я думал, це якийсь, блядь, дідовий, бля, пулемет. А це якась хуйня. Хто там? Не, братан, ну тобі я двері точно не відкрию. Можна випити? Я, пожалуй, вип'ю. Мені полегшало. Явно полегшало. Но є один все-таки нюанс. Кто ты, воин? Я встретил Борю в баре напротив моего дома. Она пела там. Я был очарован ее красивым лицом и нежным голосом. Я должен был сблизиться с ней. Закрыть примечание. Примечание охуенно. Дивимося, що у нас в ванні, туалет. Ну, у мене в туалеті, в принципі, теж таке робиться, нічого удивительного. Ай, блядь, стукальщики. Да-да, да, да. Мені кажется, мені треба приймати таблетки. Понял. Так, тут вроде нічого не помінялося. Кукля тут, голови нема, в чої нема ножик. А, але.
Что но сейчас якісь типу подсказки. Хай Борі зустрічає мене напроти бара. Так, йдемо опять в парашу. По-любому щось. Туалетом нормально все? Зараз нормально. Ніяких, ніяких признаків <clears throat> слежки нема. Тут нічого не появилося. Телек не робить, як завжди. Ага, понял, нічого не показує, інтересно. Тут теж нічого цікавого в цілому. Я стукаю тобі зараз. Не поняв. Мадемуазель, я п'ю таблетки. День чотири. Любі галюцинації, які я тепер буду бачити, буду запивати їх таблетками. Опа, тут фотографія лежить. А, в мене ще ж тут кімнатка є. Є холодос. Згнивші піці. В принципі, більше нічого цікавого. Да-да, собі постукай. Але поки нормально все. Опять ти. Мені, я, я не розумію, мені треба пити таблетки чи ні. Сумніваюся, що це нормально. Очко собі так подивись. Я вибираю таблетки. Мені понравилось. День п'ятий. Це був правильний вибір. Але не подходи слишком близько. Часы почали цокати громко. Не... Я не знаю, що сказати. Мене нема, бля, ніхто туди нічого не поклав. Як завжди, все должен я робити. Туди теж ніхто нічого не наклав. Е, п'ю таблетки. Е, я би тебе амфетамін вибираю. Поняв. А не вибираю ані амфетамін, бо почнеться день перший. Але в мене були галюцинації, у мене тут чоловіческа моль якась лазила по люстрі. Це норм? Е, не отводи взгляд. Блять, виходити буду, блядь, не то, що взгляд відводити. І тут нормально. Сусіди не шумні, бачу, прибирають іноді, ну, ремонти роблять. Ладно. Щось, я чув, щось впало і роз'єбалось. <clears throat> Не, я поняв. Взгляд відводити не можна. Як мені ви...
О, о, кстати, отут не завжди я замітив яблука і піца, а іноді воно і портиться. Ніякої голови в холодильнику немає, це вже хорошо. Хороші признаки. В туалеті ніхто не насрав. Якісь шлюпки такі мокрі, це, мабуть, мої. Ладно. Хто ти, воїн? Я боюсь. Боюсь відкривати там двері. Десь є м, на... наїбалово. Ладно, таблетка. Це була погана ідея. А, не отводил взгляд. Опять? Де ця паскуда? Ага! Попався, блядь, мокренький. Мені б якось би проскочити поміж нього. Ага. Отак от. Тепер акуратненько, акуратненько, акуратненько обходимо цю паскуду. І розворота п'є таблетки. Фрукти свіжі. Е, Тут ніхто не насрав. Тут ніхто їсти не положив. Много путі нема. Хм. Хм. Ага, если галлюцинации исчезают, то це нормально. Я, кажись, до Петров. Е, Все, все нормально. Що, що треба? Та блядь, я кожен раз, коли відкриваю двері, происходить якась абоба. Ну, не знаю, я не бачу підстав не відкрити ці двері. А підстави були. Це галюцинація стопудово. Я п'ю таблетку. Блядь. Нема нічого, нічого. Все вообще чітко. Тупо на рандом, на рандом залітають якісь типи в гості. Да? Так. Тут колись була туалетна бумага і ще якісь приладдя. Хтось спиздив в акурат. Що, ти будеш стукати, ні? Поняв. Не підходи слишком близько. До кого? Чи до чого? До холодильника? Я і так до нього не підходжу часто. Там ще ніхера нема, що до нього підходити. Тумбочці теж, кстати.
Фу, похожу сьогодні грязним. А. І срати буду тут, в принципі, вже не треба. Телефон не дзвонить, лампочка робить, лампочці молі немає, тумбочка відкривається. Хорошо. Їсти не згнило. В холодильнику по-прежнему нічого нема. Так. В ванні ніхто не миється цей раз, в туалеті ніхто не насрав, рушники є, туалетка є, ніхто не, с- не вкрав. <clears throat> Добрий день. Я не знаю. Я б не відкривав би оцьому двері. Акваріум, акваріум. Оці штори помінялися, як в палаті в цій лічебниці. Кстати, вони раніше були нормально. Я вважаю, що це галюцинація. Я йду пити таблетки. Вони були раніше такі, як рубашка мого діда. Може, вони, кстати, були зшиті з тої рубашки. Да! По ідеї, ці штори мають випити. Да, о, ні, ну штори, ладно, нормально. Багато всяких мелких деталей, на які треба обращати внимание. Запомнити всю- кожну рибку, блядь, в акваріумі треба. Тебе назвем Джоні, тебе Білі, Тедді, тебе Гетті, тебе Маркус, ти будеш Томом. А ти, от ти мій будеш любимчиком, от ти от, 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 от пливеш, я тебе назву Сільвестр. Чітко, ну якби тут підстав нема не відкрити двері, хіба один нюанс. І все. Якесь десь є наїбалово, я по ньому просто не знаю. А, було десь. Так, день п'ятий. Пальма росте, рибки. А ну. Томас, Джоні, Біллі і Сільвестр. От він. Галюцинації наче не пропадають. Треба ще раз понаблюдати. А давай підемо подивимось. Куди воно нас приведе? Краще б не дивився, на самом деле. Если, если галлюцинации... Если галлюцинации исчезнут или вернутся к норме, дверь можно безопасно открыть. Если галлюцинации не проходят, принимай лекарства. Хорошо. Угу! Оу. Мне, кстати, цей звук вообще не нравится ні разу. А цього в мене не було. І оцього в мене не було. Треба все м, гарно вдивитися, треба світло просто включити, виключити. Ну, це не пропадає. Свиня по-прежнему хрокає. Двері по-прежнему дивляться. Я не довіряю лежачим головьошкам свині.
Не давлять на мене ці взгляди. Стільки взглядів. Але я знаю, що робити. Ніхуя не помагає. П'єм таблетку. Але восьмий день. А скільки нам прожити взагалі треба? А, якраз таки восьмий останній. Просто затримав дихання. В туалеті вряд ли появишься. Ладно, давай подивимось, що тут. Понял. Ну, вообще, я так думаю, треба закрити тумбочку підійти. Це для начала. А ти тут пропала, да? А тут. Може, мені треба з нею поговорити? Але я боюсь.